Хочу вам розповісти про птахів, які занесені до Червоної книги України, а саме тих, які ми можемо зустріти на території Вінницької області. Пугач – це найбільший представник з усіх видів сов до 3 кг вагою, з великими вухами та могутніми лапами. Уникає сусідства з людиною, тому селиться в глухих, малодоступних місцях. Гнізда влаштовує, як правило, на землі, веде осілий спосіб життя. На території Вінницької області зустрічається дуже рідко. Також до Червоної книги належить журавель сірий. Птах на території України гніздиться на Поліссі та заболочених долинах річок лівобережного лісостепу. У Вінницькій області можна його зустріти під час сезонних міграцій. Птах харчується на полях. Відомі випадки отруєння птахів від поїдання отруєних зернових приматок. Потребує посиленої охорони, суворого дотримання правил боротьби з мишовидними гризунами, зміни хімічних препаратів на біологічні. Сиворакша – це птах з яскравим забарвленням оперення, за розмірами не більший за горобця. Селиться, як правило, в дуплах дерев, а також у щілинах та норах обвислих піщаних та глинистих схилів. Зустрічається по всій території Вінницької області, але дуже рідко. Цей птах потребує охорони, заборони розорювання нір та знищення інших гніздівель, особливо при проведенні санітарних рубок дерев, здійснення природоохоронної пропаганди серед населення по збереженню цінного виду пернатих. Лелека чорний – один із найрідкісніших птахів України і Вінниччини. Це гарний птах, має яскраве і контрастне забарвлення. Верх тіла вкритий чорним пір'ям, зеленувато-синім відблиском, низ тулуба білий, а дзьоб та ноги яскраво червоні. Птах дуже обережний. Місця для гніздівлі вибирає в глухих, необжитих людиною місцях. Гніздо будує на старих високих деревах поблизу водойм, де знаходить собі їжу. Харчується дрібною рибою, жабами, різноманітними водяними комахами і рослинами. Полювання цього рідкісного птаха суворо заборонено. Сипуха – сова середніх розмірів з характерним серцевидним лицьовим диском. Типовий мешканець пустуючих, закинутих будівель, горищ, башт, розваль. В Україні зустрічається на Закарпатті, західній та центральній частині лісостепу. Це дуже корисний птах, адже живиться мишами. У Вінницькій області зустрічається дуже рідко, потребує охорони, заборони переслідування людьми.
Також у Вінницькій області можна зустріти і інших червонокнижних птахів, таких як балабан, дятел білоспинний, жовна зелена з яскраво-зеленими крильми, нерезень або качка сіра, чернь білоока, яка прилітає в березні чи на початку квітня. Свою назву птах отримав за колір очей, райдужка ока біла. В Україні найчастіше можна зустріти його в Одеській області та Криму. Є й інші представники птахів, які занесені до Червоної книги України. Проте усіх я не можу вмістити у це коротке відео. А ви змогли запам'ятати всіх представників, про які я сьогодні згадувала? Що ж, давайте перевіримо. Як називається цей птах? А де серед цих птахів сиворакша? На якій світлині зображено сипуху?